Зняти перший гайд за клас воїна, не роблячи до цього гайду по основам, це я вмію. Тепер буду використовувати світ та персонажа для нового гайду. А сьогодні гайд по зіллям, флаконам та їжі. Спочатку почнемо з їжі. Як тільки ми створили світ, вибір невеликий, а саме гриби, які не зустріти складно. Вони відновлюють двадцять хп. Абрикос, який падає з звичайного дерева з шансом чотири цілих п'ять десятих відсотка і дає баф ситість на п'ять хвилин. Такий самий баф дають й інші фрукти з інших дерев, приблизно з однаковим шансом. Деякі будуть доступні лише на хардмоді. З фруктів також можна зробити коктейлі. Вони дають той самий баф ситість, але діє він довше. Такий самий баф можна отримати не лише з фруктів та коктейлів, а також можна зловити білку, кролика, пташку та з'їсти. Але краще зловити качку та з'їсти її, тому що після неї ми отримуємо баф повне задоволення на десять хвилин. З таким самим бафом є безліч предметів, які падають з мобів. Відрізняється лише якість, тобто скільки буде діяти баф. Окрім цього, є ще баф вишукане задоволення. Їжа, яка дає його, в основному також падає з мобів, і в основному на хардмоді, в той час як минулий баф можна отримати і до хардмоду. Також їжу можна крафтити. Якщо коктейлі можна зробити прямо на верстаті, то для іншого потрібний казан. Їжу ми також можемо купити в мандрівника. Ще є пиво, яке дає баф на урон та зменшує захист. Робиться за допомогою стаканів та діжки. Також є чай. Робиться він за допомогою пляшки з водою біля чайника, а чайник з глини і кісток. Ще є їжа, яку ми можемо зробити з риби або на верстаті, або в казані. Переходимо до риболовлі, тому що риба потрібна не лише для їжі, а ще для зілля. Для риболовлі є певні умови. По-перше, ловити рибу в калюжі ми не зможемо, як це було в Майнкрафті. Нам потрібно або в невелике озеро, або океан. По-друге, наявність наживки. Їх немало, починаючи з хробачків, жучків, равликів, закінчуючи професійною наживкою. Відрізняються вони за силою наживки. Хробачка, до речі, можна прокачати за допомогою зірочки. По-третє, важливо, о котрій годині ви вирішили це зробити. А ще яка погода на вулиці. Краще всього з чотирьох тридцяти або з шести вечора та до семи під час дощу. Також на рибалку впливають аксесуари, броня та зілля. Головне для риболовлі – це вудка. Скрафтити ми можемо лише чотири. Дерев'яна вудка, укріплена вудка і вудка з демонітових або багряних злитків. Е. Остання, до речі, трохи краща. Вудки, які падають з ящиків, але не простих, механічна вудка, яку можна за певних умов купити у механіка. Також можемо купити вудку в мандрівника після перемоги над скелетроном. І золота вудка, яку дає рибалка після певної кількості квестів.
Також рибачити можна в пеклі. Для цього потрібна вудка, яку також дає рибалка за певних умов. Але я рибачив там за допомогою аксесуара. Наживку в пеклі треба ловити пекельним сачком. Далеко не відходячи від теми риболовлі, переходимо до теми зілля. Окрім риби, ще потрібні трави, а саме квітка дня, мертва трава, льодошип, водяна квітка, мерехтливий корінь, місяцьоцвіт та вогнецвіт. Їх можна знайти або купити, купити насіння, а також землю, де вони мають рости. Самі зілля робляться на верстаті, або полці з банками, або на спеціальному робочому місцю. Його можна знайти в данжі Скелетрона. Він, до речі, дає можливість не витратити інгредієнт. Мале зілля хіла та мале зілля мани ми можемо купити або знайти. Звичайне зілля хіла в два рази краще за мале. Велике зілля хіла відновлює на п'ятдесят одиниць більше, ніж звичайне. З зіллями мани працює так само. Зілля зміни статі каже саме про себе. Зілля обсидіанової шкіри дає можливість перебувати в лаві. Зілля регенерації відновлює Х П. Зілля швидкості бустить швидкість. За допомогою цього зілля можна дихати під водою. Зілля залізної шкіри покращує захист. Зілля регенерації мани відновлює ману. Зілля магічної сили покращує магічну силу. Зілля пір'їни дає можливість е, вижити при падінні. Зілля шахтера дає можливість бачити коштовні каміння в шахтах, коротше ВХ. Зілля невидимості робить ГГ невидимим. Зілля світла випромінює світло з ГГ. Зілля нічного бачення дає можливість бачити вночі. Бойове зілля пришвидшує спавн мобів. Шипасте зілля дає можливість повернути половину отриманого урона. Це зілля дає можливість ходити по воді. Зілля стрільця для стрільця. Зілля хантера дає ВХ на мобів. Зілля гравітації міняє гравітацію. Зілля риболовлі покращує уміння риболовлі. Це зілля підвищує шанс вибити ящик під час риболовлі. Зілля будівельника для будівельника. Зілля титана збільшує відкидування. Це зілля дає можливість бачити небезпечні зони. Зілля сонара дає можливість бачити лут під час риболовлі. Зілля добування для фарму. Це зілля дає швидко переміщуватися в воді, а це збільшує максимальну кількість міньйонів. Зілля економу патронів сейвить патрони. Зілля життя збільшує кількість Х П. Зілля витривалості покращує захист. Зілля інферно створює вогневий бар'єр. Зілля люті збільшує шанс на кріт. Зілля помсти збільшує damage. Зілля повернення телепортує додому. Це зілля дає можливість телепортуватися до друзів. Зілля телепорту телепортує в рандомне місце карти. Е, а це рофло зілля. І зілля тепла зігріває, коли потрібно. Також зілля можна знайти в горшечках, в різних скринях. Чим краще скриня, тим краще зілля. Також зілля хіла, наприклад, падають з босів. Чим складніший бос, тим краще зілля. Взагалі, я іноді зілля і не крафтив, а знаходив та отримував. І остання тема на сьогодні — це флакони.
Їх всього вісім. Кожен має свою унікальну здатність. Робоче місце потрібно купити у знахаря. Що ж, на цьому все. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви поставите вподобайку та підпишетесь на мій канал. До зустрічі!